Сьогодні вранці ми бачили повітряну тривогу по всій країні. Та і от є перші заяви з цього приводу, перші дані вже, ну, крім там джерел, вже офіційно ДТЕК, от, зокрема, повідомляє, що наразі повністю зупинено роботу об'єктів газовидобутку на Полтавщині через атаку Р Ф. Зокрема, я так розумію, кінжалами сьогодні туди били. А, і, і продовжують це робити. Тобто вони отак от взялися і все ж таки не, не, не зупиняються. Пане Юрію, тож ви як член Комітету Верховної Ради з питань от, енергетики, в тому числі і житлово-комунальних послуг, я думаю, глядачам важливо і ваше бачення почути, ваш прогноз, якби до чого готуватися, так, от враховуючи всі ці удари і те, що вони не припиняються та намагаються, що, що вони намагаються зробити
Вони, звичайно, намагаються знищити нашу інфраструктуру, незважаючи фактично, що їхня вся інфраструктура виросла з нашої, тому що газовидобуток ще в часи навіть до радянської України відбувався в Україні, в Росії він майже не існував, і потім вони на наших запасах виросли, наші ж запаси експортували до країн Європи. І фактично війна велася, і навіть тою ж самою Німеччиною, за рахунок, як не дивно це звучить, енергоресурсів України, які видобувалися на західній частині України.
на західній день?
Тому те, що зараз відбувається, це намагання зменшити наші можливості. Проте наші газові сховища є досить захищеними, і ми маємо можливості при потребі імпортувати газ з-за кордону, з інших країн. Це дорожче, це неприємніше, але технічна можливість така є. Тому надто критичних ситуацій в даний момент, навіть якщо газовидобуток певних місць, родовищ зупиняється, поки що не є критичним. Але це говорить про те, що захисту треба більше.